Здравствуйте. Это у нас что? Заточка сверл. Долгожданная заточка сверл. Дивіться, я вам хочу показати, де тільки не шукав заточки сверл, нема, ніде нема більш-менш якісний. Знайшов тільки фірми Гранд. Дивіться, на сьогоднішній день ціна 1000 гривень. 1000 гривень і буде якість. Буде якість, буде рік гарантії, буде цей, скажіть мені, 1500 обертів хвилину, 450 Вт. Чехія изготавливает, понятное дело, китайчик, але бренд Чехія. Що я вам хочу показати? Це не просто заточка сверл, ви взяли там і там щось там собі точите. Вона дійсно вона робить. Тут вже в цієї от такого чину, таким чином вона виглядає. Дивіться, тут вже в нас є отвіри. І тут вже заданий кут вже стоїть. Ви тільки засовуєте сюди сверлишко, і воно вам вже дає цей, заточку. В комплекті йде дві насадочки. Отакі дві насадочки. Значить, від 3 до 16 воно сверла. Сверла заточує. Дивіться, тут просто як воно міняється. Ви просто відкручуєте це кріплення, знімаєте оцю маму і вставляєте цю маму. І у вас тут вже більше вони йдуть, поняли? І все, нічого тут сложного немає. Штучка відкрутилася, треба її закрутити. Це теж не є проблема. 1000 гривень воно коштує. І якщо комусь треба, звертайтеся, будь ласка, будемо. Що тут обратна різьба? Да, тут обратна різьба, оказується. І будемо відправляти, є по наявності. Також я вам хочу нагадати, що в нас дуже великий асортимент по бензокосам. По бензокосам у нас фірма Техас зараз заходить знову GT 2400, вона там повинна була 2850. Я думаю, що вона зараз в новому приході буде 2750. У нас коса 153 Техас теж заходить завтра в кількості, буде ціна 3500. Також у нас є 155 Техас заходить, ціна 3800, і 171 Техас. В нас вони будуть по 5300. Тобто ціни такі самі, тільки вже партію продали, знову получаємо, воно скоро все буде. Також напоминаю вам, що в нас є електрокосилочки. Це теж фірма Техас, це 317 моделька, вона коштує 3150. І коштує 320 моделька, вона йде з рулем, вона 3500 коштує. Там 3450 можемо зробити. Не забувайте. Так що SEMEROCHKA завжди на зв'язочку. Робимо, збираємо посилочки, відправляємо. Потім ще до нас їде на пробу, взяв два кустореза, отакі величенькі, в комплекті батарея. Хочу завтра, післязавтра получу їх. Взяв на пробу, знайшов фірму. Фірма отака теж Буду вас удивлять. Потому что вы знаете, что SEMEROCHKA всегда удивляет новиночками. Мы не сидим на месте. Мы не заказали там один шурупокрот одной фирмы и только эти шурупокроты продаем. Нет. Мы постоянно развиваемся благодаря вам. Ви до нас звертаєтесь, ви купляєте. А ми, в свою чергу, для вас знаходимо щось новесеньке, крутесеньке, со смакулечками, со всіми ділами. Так що слідкуйте за відео, будь ласочка. SEMEROCHKA вас вітає. Всім пока, до нових встреч.